Привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам зніму такий епізод на три дні, що я в'яжу і що в мене відбувається в в'язальному житті. Активно зараз я працюю в в'язальному житті. У мене завершуються три проекти. Вернісаж осінніх барв, капсула на осінь і буде перев'яз, дов'язати все. Останній, що я назвала, там два в одному. Ось. І що я сьогодні робила? Сьогодні я створила ось таке чудо <laughs> на в'язальній машині. Я у Юлії виманила, виманила, що можна буде якийсь із проєктів зробити на в'язальній машині. <laughs> Випросила, випросила сроки довше і випросила ще й в'язальну машину. Коли я за неї взялася, вона після переїзду з Києва, були деякі вже з нею проблеми, довго я до неї не дивилася. Ось, прийшлося її змастити, порухати всіми <laughs> рычагами, витягувати всі голки, протерти їх. Вже трошки навіть іржа була. Ось, давно дуже я не працювала на машині. Ось, а чому? Тому що мені легше і краще руками, і вигляд мені більш подобається. Це вже друга спроба за день була, тому що перша спроба получився <laughs> великий зразок. Я знаю приблизно, скільки я маю набрати петель, але на будь-який виріб я собі закрила око одне, прикинула, скільки мені треба, і в'яжу. Ось, а навіть на в'язальній машині можу вгадати, тому що я ж працювала з цією машиною, я знаю її шаг, я знаю цю пряжу, я, не, я з нею в'язала. Ось, і е, вирахувати, скільки мені треба на сина, не було так і складно. Ось, що я в'яжу три на один. Один це в мене просто протяжка. Ось так воно виглядає. На дитині може ось так буде виглядати, тобто цієї протяжки видно не буде. Так, і зв'язала я, виходить, перед до і одну сторону. Оцю сторону ще хочу зараз піти позавершувати. У мене ця в'язальна машина зараз знаходиться в бесідці. Там мені чоловік такий вибудував здання, щоб в нас не замокав погріб, такий квадратне <laughs> бунгало, я кажу. Ось, а цей. І я туди перенесла всю свою пряжу, а тепер ношу на веранду. Оце як дурний з торби <laughs> з цим всім.
Знімаю на веранді, а в'язати побіжу, зараз дов'яжу оце плече, і в мене буде одна сторона хоч готова на сьогодні. Хочеться дуже сидіти і тільки це робити, щоб ще зв'язати спинку. Не знаю, чи впораюсь, тому що ще рукавчики, полотно ну, дуже м'якеньке, дуже таке класне, петелька до петельки, мені все надзвичайно подобається. Ось пряжа Baby Wool, тоненька. сто п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах чи сто шістдесят там. Ось, ось так. Тут куча шпиць, двіючок, щоб збирати плечі, а потім я їх буду зшивати разом. Треба награтися буде. Шию я теж буду закривати, а потім набирати по колу, щоб воно гармонійно виглядало. Ці протяжки не давали якісь збої. Ось, тому я закрию з накидами перед повністю і тоді наберу, можливо, буду ручною в'язкою в'язати горловину. Ось, такий буде. Щось по типу чи гольф, чи светрик, побачу. Пішло поки що один моточок і ще трошки. Ось звідси вже ось на цю частину до розриву виходить один моток. Ну, трохи карячиться, викручується все і низ закручується. Буду бачити після прання, чи не стане на місце. Якщо не стане, буде обв'язка гачком. Ось, щоб стабілізувати полотно. Може, рачим шагом чи ще якось буду бачити, що воно буде. Так, далі. Далі по Юлії Мілєєвої ще проекту. Капсула на осінь. У мене там все майже в сірому кольорі. Да, все в сірому, один чуть-чуть зелено-сірий. В'яжеться в мене рукавичка з пальцями. Рукавичку з пальцями вчора ввечері розпочала, ще на дитину не міряла, хоч би не прийшлось мені розпускати. На сина в'яжу рукавички з пальчиками. З цієї ж пряжі, що я снуд робила, і все інше. Можливо, її би було краще на гольф взяти для дитини, але вже як є. <laughs> Тому що з такої пряжі, котра більш еластична, бобінна, машини краще в'язати. Але мені краще працювати з тією ниточкою, вона має скрутку ось таку і плотно, і її легше підбирати на шпиці, забирати, ще щось, тому що п'ятий клас машина в'яже тільки тоненьке полотно. Ніяке ось таке в'язати я на ній не можу <laughs> абсолютно, вона просто не візьме, не пров'яже. Ось. Це в'яжеться жилет, я його теж думала до Юлії Мілієвої проєкту доєднати капсула на осінь. І не знаю, напевне, треба буде відмовитись від цієї ідеї, просто залишу як, як в'язання вже далі, на новий місяць. Тому що не хочу себе заганяти в глухий кут. І так вже <laughs> біжу швидше потягу. І що? Закінчується тиждень. А у мене не готова плечова робота для дитини в проєкті Марусічки та Ліночки. Ось. І виходить, що тут я хотіла розпочати таку жилетку, яка буде так з воротничка тако починатись і йти на низ. І бачу, що я вже не встигаю. Певне, теж ідея залишиться тільки ідеєю. <laughs> Не встигну. Ось. Тому, наскільки в мене буде часу, я зв'яжу. А що в мене забирає основний час? Зараз я вам покажу. Це моя оця велика грандіозна робота, яку я в'яжу, аж пилюка йде. <laughs> Тому що це гачок два. Я вже два чи три дні над ним карпю. Карпю, поки не переключилась вон на ще на сіренькі процеси. Сьогодні в мене і вчора ввечері вже сіреньким зайнялася. Ось ці поки відложу, напевно, що я показала попередньо два плечових, а ось це, ось це маю завершити. Це мій перев'яз. Перев'яз на завершальній стадії. Має бути ще десь ось так. Я знаю, скільки рядів, має бути ще десь стільки само, має бути рядочків. Ось, і це в'яжеться кофтинка для мене. Такий, можна сказати, піджачок на осінь. Ось, тут порахувала десь чотири гудзика, мені треба. Раз, два, три, чотири великих. І буде ще планка в'язатися. Тому в мене обв'язка і планка ще, тому роботи досить. Ось, ось такі в мене просування по моїх проєктах. Ось це і ось це маю до кінця тижня завершити. Ці, напевне, відкладу. Зараз ще раз покажу. У мене в кошику живуть процес. Ось ці, певне, треба сказати собі стоп, тому що не встигну. Не встигну зробити те, що вже змушена зробити. Завершити, що вже на завершальній стадії. Плюс оці два вироби маю докінчити, довести до розуму, зв'язати горловинку, можливо, вручну, рукава. Там мені багато розривів знайшла на пряжі. Треба буде дивитися. Треба буде дивитися в плані, що з машиною і з вузликами важко працювати, мусиш їх десь тільки по краях пускати.
Ось і ось такі е, трабли. Перший зразочок, перша спроба пішла просто в зразок. Тому що знайшлось два вузлика. Один воно просто в'язало в полотно, я подумала, нічого страшного, потім витягну. А другий вузол обірвався і полотно все злетіло. Тобто тут теж не вийшло мені перейти, я зняла на шпиці була, і потім другим маршем пускала, зачіпляла по-новому, ділила і вже завершувала теж вже окремо, тому що нитка дійшла до свого завершення, і я зрозуміла, що далі ми не підемо. Обірвало воно її, коли знов почала в'язати, під'єднавши нитку. І запутало там, пустило по ряду ще нитку, а там вже вірвало і змушена була перейти. Ось так виглядає рукавичка на даний момент. Ось так все виглядає моя робота. Тут маркер, коли я зробила перехід, ось тут з'єднала, на підріз залишила три рапорти з кожної сторони, ось тут три, три з'єднала, зв'язала, зшила все докупи, і кінчики, звісно, ще будуть торчати, бо в мене до них немає часу зараз. Мені основне полотно це зробити, планку. Це треба мені ще й ночі не спати, щоб ці три процеси, в общем, буду до кінця тижня я старатися завершити. Ось. Так, і до нового підключення буду працювати. Дівчатка, доброго ранку. Сьогодні понеділок. Я дозавершила певний етап цього такого кофтинка, кардиган на осінь собі готую з перев'язу. Це перев'яз оверсайз, і робота ця сідає на мене добре. Без зайвих таких десь сантиметрів, так би мовити. Ось. І тут ще має бути планка. Тут ще має п'ятисантиметрова бути планка, обв'язка по периметру повністю. Я думаю, що візерунок буде ось такий по цьому периметру. І тут має бути, я так вирахувала, чотири десь гудзика. Раз, два, десь три і чотири. Буде чотири гудзики і Робота буде завершена, випрана, можливо, до <laughs> пришивання гудзиків ця робота буде випрана, щоб вже бачити, що виходить. Пряжа ще залишилася, добрих більше навіть сто грамів є. Буду в'язати планку, і я докупляла, ті що моточки я докупляла, пішли наперед. Оці дві полички, вони зв'язані з нових ниточок. Різниці великої немає, трошки менше пухнаста ця пряжа, якщо вже була в використанні. Але після прання, на мій погляд, все воно буде виглядати, як ніби і нічого не докуплялося. Немає великої там різниці в кольорі, нічого сильно так не кидається в око. Тому робота, робота повністю мене влаштовує, вона дуже тепленька, і я вже мрію її одягнути, тому що такий недовгий кардиганчик дуже пасуватиме добре до якогось платтячка. Ось, і зараз вже починаються холодні ранки, я відвожу дітей у школу на авто, і мені би не мішало такий кардиган вже би поносити. Тому буду я старатися завершити за цей тиждень, який буде ось до п'ятого числа в мене має бути звітне відео по цьому кардигану і по остальних роботах, які я в'язала в рамках проєкту, буде перев'яз і дов'язати все. Дов'язала я дві готових роботи теж плечових вироби, це літній виріб і зимовий такий светр з коміром. І думаю, що це буде третя готова робота, і четверта є шкарпеточки, і п'ята є пошита торбинка. І думаю, що я дуже добре попрацювала за кінець літа. Все попідтягувала, всі свої хвостики. Тому потихеньку ми входимо в шапковий проєкт і закінчуємо, закінчуємо те, що у нас вже на завершальній стадії. Є ще, звісно, щось розпочати, я завжди щось, мені муза прийде, я можу за кадром собі щось розпочати. Ще в мене є три вироби, які би розпочати хотіла, і два на завершальній стадії. Ось цей і ще один. Ще один я вам показувала. Ось бачите, яку кількість рядочків я зв'язала після того, як я з'єднала. Тут двадцять чотири ряда. Ось, буду зараз знімати ці маркери, вони вже мені там не потрібні, буде відв'язуватися планка. Ось. Ось такий чудовий виріб. Скільки важить, не знаю, але десь до п'ятисот грамів. Ось. І Що я по тому виробу встигла зробити, що в'язався на в'язальній машині. Така скуйовджена робота, тому що після в'язальної машини все отак починає скручуватися і нижній край, і верхній краї в рулик. Ось вчора я посиділа і завершила горловину. Горловина готова до цього виробу. Її треба було в'язати вручну, тому ці шпиці тут і примотані, тому що пізно-пізно ввечері я завершила. Ось цю горловину треба ще сховати кінчики, тому що я не знала, на яку сторону мені їх треба вивести. Вже бачу, що на іншу. Ось на горловині вийшло. Не дуже я люблю таке, щоб був вузлик прямо на горловині, і його треба було там ретельно сховати. Але вже як є, тому що я взяла моточки, в мене е, залишки. Залишки. Плюс, коли ти в'яжеш на в'язальній машині, береш новий моток і опять там виходить залишки. Ще в мене є трошки залишків. Ці два приготовлені на рукава, а ось це вже буде на зшивання виробу. Не знаю, обробіток може низу, тут воно дуже сильно закручується. Я попробую випрати і заблокувати. Пов'язка ще була підготовлена, щоб її розпустити, і вона не знадобилась. Мені вистачило того, що було, десь двісті п'ятдесят триста грамів цей виріб матиме. Досить економно виходить на в'язальній машині. Ось так. Тут ще треба вже з'єднати, закрити, тому що вже був пізній вечір, я нічого не шукала, ніяких голок. Ось, щоб діти вже <laughs> давно спали і не хотіла я рипатися. Ось такий виріб буде. Зараз я піду відв'язувати рукава. І на цьому буде зшивання і все. Ось. Зараз вже в мене цей влог має завершитися, маленький такий епізодик. І вже побачите готові роботи у підсумках, підсумках Юлії Мілєєвої проект «Капсула на осінь». Ви побачите вже готову заблоковану роботу, тому що ще треба її випрати гарненько і щоб вона висохла і вирівнялася. Ось ці моменти всі мають вирівнятися. Чому я в'язала горловину вручну? Я завжди роблю обробіток вручну горловини, там і, можливо, нижня резинка, завжди ручна робота. Чому?
Тому що ось такий варіант низу мене абсолютно не влаштовував. Плюс виріб має бути одинаковий з обох сторін. Це можна зробити тільки вручну або на якійсь двофунтурній машині. У мене однофунтурна. В'язала я протяжку посередині, тобто одну голку задвинула, вона не брала участі, і тут три, три, на, <laughs> три лицьових і протяжка зв'язана, три на один, можна сказати. Ось, мені все подобається, тому абсолютно задоволена. І побіжу, зроблю рукава, виложу це відео. І думаю, що натхнення я вам додала. <laughs> І навіть така машинка Нева п'ять може зробити якийсь певний виріб. До речі, в мене вже кума стала на чергу на в'язання спідниці на в'язальній машині, тому що <laughs> в'язати руками на двієчці не дуже приємна справа. На це може піти вся зима. Ось. Ну, хто хоче так як насіннячко подзьобати, то можна. А якщо є варіант зробити це швиденько, то чому б і ні. Тому ми вже з кумою придумали, що спідницю ми будемо в'язати на в'язальній машині. І хочу я дуже розрівняти ці края, а якщо не розрівняються, прийдеться щось думати, можливо, підрозпускати край і робити ще резинку внизу, підв'язувати шпицями. Дуже би не хотілося, тому я надіюся, що блокування допоможе. Після зшивання побачу, що буде. Шию вже дов'яжу зараз шию і вже побачите результат у Юлічки в проєкті. Зараз я готую три е, фінальних відео по кожному із проєктів. У мене море готових робіт, тому <laughs> не пропускайте мої відео і побачите, що я за вересень встигла зробити. І в деяких проєктах це було по два місяці в основному, і мій проєкт три місяці. З червня місяця був розпочатий, тому, е, можливо, з середини чи з кінця. І, е, можливо, спочатку щось мені крутиться шосте червня. Е, і буде натхнення багато, буде готових робіт багато. Не переключайтеся, обов'язково поставте дзвіночок, тобто не ходіть по інших каналах, як казала Еля. Ось, Еля вже повернулася нарешті, і ми будемо вже в'язати всі дружно, такою красивою, чудовою компанією будемо в'язати наші шапочки. А далі ще буде в мене тиждень стартів з Оленкою, і всі її проекти я буду брати участь, тому жовтень буде досить насичений в мене на каналі. Обов'язково заходьте подивитися і надихнутися якимись новинками і готовими роботами. На все добре, до побачення!